Аліса Іванівна.
Присідайте, дякую. Відповідач.
Пасько Сергій Олександрович.
Присідайте, дякую. Чи всі присутні, немає вашого адвоката?
Зараз секунду буде представник.
Ну, добре, давайте чекаємо.
Що ти в лоховських сапожках прийшов, Серега? Не можеш купити нормально?
На щастя, людина психічно хвора, у нього жовта карточка.
Так.
Якщо буде зривати, то прошу десь прийняти якісь рішення і видалити все.
Так. Я тобі сраку, я тобі сраку зірву, блядь, чортик.
Хто, хто присутній в залі? Підніміться, будь ласка.
Гетьман Микола Олександрович.
Суд просить, щоб ви не зривали судове засідання, не мішали його вести, добре?
Я не буду зривати, я не буду зривати.
Ви, ви берете участь в якості вільного слухача.
Так, звичайно.
Будь ласка, присядьте і якщо можна, не мішайте, добре?
Добре, а я хіба вам заважаю?
Ну, ви, бачу, спілкуєтесь. Ви можете це мало зробити в коридорі, але не в залі судового.
Ні, там просто він прийшов в лоховських сапожках.
Не, не будемо сперечатись двоє зараз.
Все, ні, ні, вибачте.
Я теж так думаю, дякую.
Вибачте.
Хто ще з'явився, називайте, будь ласка.
Турченко Каріна Ірина Вікторівна, представник Паська Сергія Олександровича, згідно з довіреністю для матеріалів справи.
Добре, дякую. Присідайте, дякую. Оголошували перерву, продовжуємо справу по суті. Клопотання чи будуть сторін позивача?
Так. Клопотання, заяви про відвід судді, але так я хотіла ще зауважити, що відповідач і відповідач і його представник Турченко Каріна спізнилися, бо вони завжди наголошують, що нібито хтось спізняється, але вони завжди спізняються в судове засідання. І сьогодні якраз, власне, вже п'ятнадцять хвилин ми чекали їх.
І чи є клопотання?
Клопотання в мене є заява про відвід судді.
Слухаю.
Причини та підстави відводу. Наявність певних фактичних обставин, які викликають істотний сумнів та недовіру упередженості, професійності, компетентності та здатності судді Тернопільського міськрайонного суду. Я перепрошую, шановний суд, тут мені заважають виступати. Якщо ви хочете спілкуватися, то вийдіть, будь ласка, з залу.
Без за. Ніхто не заважає.
Шановний суд, прошу звернути увагу, що мені заважають відповідачі представник виступати.
Ну, хто вам мішає, яким чином?
Вони, ну, вони тут розмовляють.
Продовжуйте, будь ласка.
Вони мали час перед тим поспілкуватися, я думаю. Причини та підстави відводу. Наявність певних фактичних обставин, які викликають істотний сумнів та недовіру упередженості, професійності та професійній компетентності та здатності судді Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області Дзюбича Віктора Леонідовича сумлінно, добросовісно та бездоганно Додержуватися присяги судді, основоположних засад правосуддя і вимог процесуального закону під час участі у цивільному провадженні та постановляти об'єктивні, всебічні, справедливі правосудні рішення. Правові підстави для відводу. Конституція України, статті третя, восьма, дев'ята, п'ятдесят п'ята, шістдесят восьма. Цивільно-процесуальний кодекс України, пункт четвертий, частина перша статті двадцятої, частина третя статті двадцять третьої, стаття двадцять третя, стаття двадцять п'ята. Конвенція про захист прав людини і основоположних свобод. Рада Європи, Конвенція, міжнародний документ від нуль четвертого одинадцятого тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, ратифіковано Верховною Радою України законом номер чотириста сімдесят п'ять штрих дев'яносто сім Верховна Рада від сімнадцятого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, статті перша, частина перша статті шостої. Закон України про забезпечення права на справедливий суд. Закон України про судоустрій і статус суддів. Мотивувальна частина. Суддя Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області Дзюбич Віктор Леонідович цілеспрямовано, системно перешкоджає мені у моєму праву в доступі до справедливого правосуддя. Цілеспрямовано не дає мені розглядати справу справедливим безстороннім судом. Тому я категорично проти свавілля судді Дзюбича Віктора Леонідовича, нахабного нав'язування себе як судді мені. Моя позиція не просто так. Я відвожу суддю Дзюбича Віктора Леонідовича, суддю Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області, тому що, не тому, що він мені не подобається, тому що він, не тому, що він виносить рішення не на мою користь, ні. Та мені байдуже, як він розглядає. Це не по суті. Те, що виносить рішення не на мою користь, теж не по суті. А по суті є те, що суддя Дзюбич Віктор Леонідович систематично порушує мої конституційні і процесуальні права. Систематично та відверто, неодноразово. І те, що я багато разів заявляла відвід судді Тернопільського міськрайонного суду Дзюбичу Віктору Леонідовичу, тобто це є моїм волевиявленням. Недовіра судові, даному зацікавленому небезсторонньому судді. І Конституцією України, і процесуальним законом, Цивільно-процесуальним кодексом України, Законом України про судоустрій і статус суддів, Законом України про забезпечення права на справедливий суд, Конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод чітко вказано право на розгляд неупередженим судом. Неупередженим саме судом. Якщо я кажу десять разів, десять разів я вже заявляю чи більше відвід, я в очі судді кажу, що ви завідомо упереджений. Я в очі вам кажу, суддя Дзюбич, що мій колишній чоловік Пасько Сергій Олександрович нахвалявся мені, відповідач в даній справі, неодноразово нахвалявся мені, що купив з потрохами суддю Дзюбича, колишнього студента ТНЕУ, в якому була викладачем представник відповідача Турченко Каріна Ірина Вікторівна та їх спільна подруга Тиханська Тетяна Василівна. Я в очі вам кажу, що бачу в цьому корупційну складову. Із цих підстав ви постійно порушите закон, постійно порушуєте мої права. Ухвалою апеляційного суду Тернопільської області від тридцятого нуль восьмого дві тисячі шістнадцятого року судова справа номер шістсот сім штрих дванадцять шістсот двадцять сім штрих чотирнадцять С суддя Ткач О І суд ухвалив наступне, цитую: Ухвалу Тернопільського міськрайонного суду від першого серпня дві тисячі шістнадцятого року в частині обраного залишити в частині обраного способу забезпечення позову викласти в її такій редакції. Будинок садівничий в такій редакції. Накласти арешт на земельну ділянку і площею нуль шістдесят два га та садівничий будинок номер сто п'ятнадцять з допоміжними будівлями і спорудами, що знаходиться в садовому товаристві «Вишневий сад» за адресою вулиця Квіткова, сто п'ятнадцять, село Петриків, Тернопільський район, Тернопільська область, і належить на праві власності Паську Сергію Олександровичу шляхом заборони їх відчуження та передачі в користування іншим особам. Ухвала оскарженню не підлягає. Головуюча, головуючий О І Ткач. Вам суддя виходить вже до одного місця ухвала Тернопільського апеляційного суду Тернопільської області про накладання арешту та заборону перебування на арештованій території сторонніх осіб. Я вам в очі кажу, що ви завідомо упереджений. І навіть ухвали вищих судів до задниці судді Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області Дзюбичу Віктору Леонідовичу, до задниці ухвали апеляційного суду про звільнення мене від судового збору. Виходить, що так. Вам і це до дупи.
Навіть і це до одного місця. Тому я вам, суддя Дзюбич, суддя Тернопільського міськрайонного суду Тернопільської області, кажу, що це моє гарантоване право, моє волевиявлення. Я довела те, що ви є завідомо упереджений і що ви порушуєте моє право на доступ до справедливого правосуддя та розгляд моєї справи неупередженим судом. Порушуєте. І якщо вже на це пішло, то питання стоїть принципово. Ви не бажаєте дозволити мені у доступі до справедливого правосуддя, порушуєте мені право моє у доступі до справедливого правосуддя. А я не дозволю розглядати мою справу вам у будь-який законний спосіб. Не дозволю розглядати справу упередженому судді. Випадок один. дванадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року суддя Тернопільського міськрайонного суду Дзюбич Віктор Леонідович виніс ухвалу у справі номер шістсот сім штрих дванадцять шістсот двадцять дев'ять штрих чотирнадцять С щодо залишення без розгляду моєї позовної заяви до Пасько Сергія Олександровича про стягнення банківської компенсації одної другої вартості автомобілів та одної другої частини коштів, які перебувають на банківських рахунках відповідача. Суддя Тернопільського міськрайонного суду Дзюбич Віктор Леонідович, не дотримавшись вимоги частини третьої статті сто шістдесят дев'ятої пункту третього частини першої статті двісті сьомої Цивільно-процесуального кодексу України, незаконно постановив дванадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року. Я перепрошую, а куди відповідач пішов?
Відповідач має питатися розрішення суду чи адвоката свого, щоб вийти.
Ви, ви вільний слухач, я вам вже робив зауваження.
Все, вибачте.
Це право відповідача бути присутнім чи ні, є представник.
Шановний суд, а відпов... Угу, ясно, зрозуміло, відповідач десь пішов.
Продовжуйте, будь ласка.
Ну, він мав би запитати з дозволу суду, чи покинути має засідання.
Продовжуйте, будь ласка.
Ну, тобто відповідач сам, що хоче, робить в суді. І продовжу. І так само п'ятнадцятого червня відповідач до мене піднімав, застосовував силу, виривав мобілку, і ви, як суддя, також не звернули на це увагу. Не викликали поліцію і проігнорували це, що він на мене вчинив напад прямо в залі суду. Це ще раз доказує корупційну складову і ваше відношення до відповідача. Суддя Тернопільського міськрайонного суду Дзюбич Віктор Леонідович, не дотримавшись вимоги частини третьої статті сто шістдесят дев'ятої, пункту третього частини першої статті двісті сьомої Цивільно-процесуального кодексу України, Незаконно постановив дванадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року ухвалу про залишення без розгляду моїх позовних заяв. Тим самим порушив вимоги, викладені в статті двісті тринадцятої Цивільно-процесуального кодексу України щодо законності і обґрунтованості рішення. Що ти? Що ти робиш?
Ух ти.
Що ти робиш? Що ти робиш?
О, бля.
Що ти робиш?
Тихо. Знімай нахуй.
Зараз я цей.
Я тебе попереджував.
Сергій, ну не в засіданні.
Красавчик, красавчик.
Е, я перепрошую.
Визивай мусорів, що ти перепрошуєш?
Я зараз викликаю мусорів.
Людина психічно хвора.
Визивай мусорів, кажу.
Алло, приїжджайте в судове засідання, справа е, в Тернопільський міськрайонний суд. Пасько Сергій Олександрович, відповідач, чинив в судовому засіданні в суді Дзюбича напад на напад. Будь ласка, приїжджайте, тут купа крові, будь ласка, приїжджайте, фіксуйте це все.
А ти чорт твій, сука.
Враховуючи на порушення дисципліни в судовому засіданні, справі оголошується перерва до
Приїдьте, будь ласка, сюди. В приміщення суду приїжджайте, будь ласка. Вже терміново.
на залишіться учасники, перерва оголошується на вісімнадцяте грудня на дев'ять нуль нуль.
Тернопільський міськрайонний суд Тернопільської області.
Прошу розписатись, оголошується закінченим.
Пасько Сергій Олександрович вчинив напад. Він п'ятнадцятого червня вчиняв напад і знов вчинив напад повторно. Пасько Сергій Олександрович, відповідач, да, злодій, грабіжник, який неодноразово мене бив, погрожував вбивством.
Підарас, а не злодій, нахуй.
То, що ти грубий і великий, це не означає, що ти можеш собі все дозволяти.
Хворий на голову. Хворий на голову.
Я можу все дозволяти.
Пасько Аліса Іванівна, колишня дружина хворого на голову Паська.
Сьогодні яке?
п'ятнадцяте нуль п'яте сімдесят першого.
А тобі що ти забула?
Куток двадцять чотири.
А ти рижий, тебе на бабки поставити в ахуї будеш, поняв? Чорт ти підарас.
Приїдьте, будь ласка.
Барига ти йобаний, що ти можеш пред'явити мені, нахуй?
Угу.
На дев'яту годину.
Чорт ти йобаний.
Прийшов з квіточкою тут. Квіточка.
Я йду руки помию, Алісу, я зараз прийду.
Пишіться, будь ласка.